Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Малята, я хочу розповісти вам цікаву історію.
Ой, а куди це я потрапила?
Дитячий садочок "Світлячок". А хто ви така?
Я маленька вітамінка. Я як жовта апельсинка, я люб'язна та корисна, захищаю дітлахів від хвороб та недуг. Ось послухайте про мене пісеньку.
Давайте послухаємо.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма.
Яка гарна пісенька! Весела, яскрава і жвава.
Так, а ще в мене є багато сестричок і братиків. Ми знаходимось в овочах, фруктах і корисних продуктах. Хто їсть багато вітамінів, той ніколи не хворіє.
І ми хочемо з малятами ніколи не хворіти. Правда, дітки?
Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організму. Коли людина їх не одержує в необхідній кількості, вона може захворіти. Вітаміни нам потрібні кожен день.
А якою стає людина, яка завжди вживає овочі та фрукти?
О, я знаю, знаю, здоровою, веселою. У, у неї завжди будуть міцні зубки, рум'яні щічки і гарний настрій. Ви зустрічаєтесь зі мною кожного дня. А чи любите ви їсти е, яблучко чи морквинку?
Так, малята, любимо.
Ага, а ну спробуйте відгадати, е, в яких я ще живу фруктах та овочах.
Давайте спробуємо, малята, добре?
Слухайте уважно.
Слухаємо.
Хто мене роздягає, той сльози проливає.
Подумали? Так, малята, це цибуля.
Так, відгадали, молодці. Слухайте далі. Що у нашому городі виростає щодоби, як у лісі ті гриби?
Звичайно, малята, це огірки.
Молодці! Що ж то за голова, що лиш зуби й борода?
Яка така загадка?
Да, цікаво, ви подумайте.
Напевно, це часничок.
Ой, відгадали, молодці. Слухайте далі. Соковите й смачне просить, покуштуй мене.
Малята, це, мабуть, яблучко.
Ой, молодці малята. Бачу, що ви добре знаєте усі мої схованки.
Так, знаємо.
Що, притихли чи не впізнали? Чи на мене ви не чекали? Запросить мене забули. Ось влаштую тури-тури, вітаміни всі з'їм, заберу все тепло. Ось ляжу туточки і все, нікуди не піду. Буду вам заважати, лінощі напускати. Ха-ха-ха.
Шановний, а хто ви такий?
Ні, ну ви чули таке? І ось ця вітамінка в мене запитує, хто я? Оце так да. Я веселий забіяка. Пропоную всюди бійку. Ображаю малюків, захищаю пацюків.
І тобі не соромно, що ж ти коїш?
Хто тут нявкає та пищить? А, то це ти, кислюча вітамінка. Треба тебе вкрасти. Всі будуть хворіти і нудьгувати. Ну все, вітамінку я вкрав. Тепер час мені та відпочити. Ось сяду зараз і буду відпочивати. О.
Ой, лишенько, малята, що нам робити? Без нашої вітаминки нам буде погано. Щоб визволити вітамінку, треба нам зробити розминку.
Знов крокують всі малята, йдуть бадьоро і завзято. А тепер усі навшпиньки дружно випрямимо спинки. Швидко бігти починаєм, друзям ми не заважаєм.
Ось ми всі веселі і здорові. Вирушаємо на допомогу нашій вітамінки.
Ой, і що це ви тут робите?
Мухоморчику, віддай нам нашу вітамінку.
Яку вітамінку? Де ви її бачите? У мене її немає.
Якщо будеш виступати проти, ми ніколи з тобою не будемо товаришувати. І на свято до, до дитячого, дитячого садочку не запросимо.
Ой, та надо мені ваше товаришувати. У мене подивіться, скільки друзів мікробів є.
Мухоморчику, ти нас малятами не залякаєш, тому що ми все знаємо про мікроби. Хоча і злі ці мікроби, ми не можемо бачити їх у себе на руках, тому що для цього потрібен мікроскоп. Ми зможемо завжди вас перемогти. А що допоможе нам перемогти мікроби? Так, це, звичайно, вода та мило.
Яка вода? Яке мило!
Чиста водичка.
Малята, не слухайте їх.
Чиста водичка.
Потрібно болото та мухоморчики.
А ще нам допомагають боротися з мікробами та отруйними грибами на руках антисептик, вологі серветки і мило.
Фу, яка бяка.
А волосся миє звичайний шампунь. Боротися з брудом на одязі пральний порошок. З мікробами у роті зубна паста та щітка. Малята, ми з вами багато розмовляємо про вітаміни. Пропоную вивчити пісеньку про нашу вітамінку. Давай, мухоморчик, з нами. Чи пісеньку?
Ну, давай спробую, спробую повчити.
Малята, ми сьогодні з вами прослухали пісеньку про вітамінку. А зараз ми вивчимо перший куплет і приспів. Приготувалися. Пісня ритмічна, весела, жвава, тому плескати ми з вами будемо теж ритмічно. Послухайте перший куплет слова. У городець я ходила нині. І ще раз. У городець я ходила нині. До горошку й моркви на гостину. До горошку й моркви на гостину. Потім до черешеньки в садочок. Потім до черешеньки в садочок. Пила там її солодкий сочок. Продовжуємо. Я весела кругла вітамінка.
У мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Добре. А зараз ми заспіваємо разом з мелодією. У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма. Добре, молодці.
Ось вам ваша вітамінка.
Ми молодці, малята.
Вітаміни всі смачненькі і солодкі, і гарненькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, в апельсинах і в горіхах. Вітаміни всі на втіху. Вітаміни споживайте і здоровими виростайте.
Будьте сильні, як вода, і веселі, як весна, багаті, як земля, і вітамінні, як літо.
Відчинило двері літо, стільки радощів у нім, стільки в лісі трав і цвіту. Гей, мерщій туди ходім.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай.
До побачення, малята!